Я такого не очікував.
Удає, що стріляє в пасажира, і чоловік робить вигляд, що отримав кулю, що змушує хлопчика усміхнутися, дивлячись на милу усмішку чоловіка. Він теж усміхається. У наступний момент, коли чоловік витяг руки, хлопчик побачив кайданки, що дуже його налякало. Виявилося, що це був дуже небезпечний терорист, якого везли на страту. Хлопчик був гордий тим, що щойно так його налякав. Тому він покликав стюардесу і запитав, небезпечний чи цей чоловік. Стюардеса відповіла, що він у кайданках і боятися його не потрібно. На це хлопчик сказав, що якщо чоловік зробить щось погане, він потім у нього вистрілить. Потім стюардеса робить вигляд, що приносить їжу, після чого знімає кришку і дістає пістолет, щоб застрелити двох поліцейських. Джек знімає з себе кайданки й іде прямо до кабіни пілотів. Зайшовши туди, він запитує: хто керує літаком? Один з пілотів відповідає: Я. Джек стріляє в нього і знову питає: хто керує літаком? Тоді другий пілот відповідає: Ви. Таким чином літак виявляється захопленим. Потім він бере штурвал літака у свої руки та приземляється в місті
Місті Дрогобич, у місті, якому готують найсмачніші піци, суші-сети та особливо смачні суші-бургери. Там ви зможете знайти те, чого так довго шукали. Це не просто доставка, це фільм, де головні герої – ти, суші і піца. А фінал завжди щасливий і смачний.
Чому ця реклама геніальна? Все просто. Тому що коли ти дивишся, ти не розумієш, що це відео не є реклама. Ти просто дивишся, бачиш знайомого актора, намагаєшся згадати, про що цей фільм і що буде далі. А потім неочікувано ролик закінчується рекламою піцерії. І тобі вже цікаво, бо з'являються будівлі знайомого міста, це якщо ти з Дрогобича. А той, хто не знає, то з'являється логічне бажання додивитися рекламу до кінця і дізнатися, що ж це за піца така і де її можна скуштувати. І тому ця реклама геніальна, бо